І моделька Арно. Останній стілець, який ти не пробував.
Все, сідаю, можна?
Так, звичайно. <laughs> Можна на всьому.
Дозволяти. О, тоже. Тоже класний. Що сказати?
Ну, він, бачить, він стильовий в плані, що тут дерев'яні елементи, їх гарно видно.
Та.
Тобто це такий. В сучасному дизайні такі стільці вписуються. Ну і теж, звичайно, що він повністю дубовий. Тканинку, колір дерева, це все можна обирати. Арно у нас по ціні
4 з чимось він, мабуть.
4700. Ну так.
4700. Ну, але він коштує теж своїх грошей, тобто, в принципі, всі стільці, які тут представлені, типу, об'єктивно, коштують своїх грошей.
Мені здається, що воно от плюс-мінус там 6600, це 5500, це 4700. Мені здається, по зручності.
Ну, я б поставив би той Чикаго.
Угу.
Перше місце 100%. Цей друге і третє.
Угу.
Ну, от воно по ціні так і йде. Тобто, яка ціна, така і зручність.
Єдине, що ти казав, що і той зручний, та бюджетний.
Той зручний, да, от я б його на третє місце також би поставив, просто з Арно розділив би це третє місце, тому що цей за свої кошти, ну, явно дуже гарний варіант.
3700 всього на все, та. Якщо ж будете шукати стільці, сайт SOLOHA.ua з каталогом.